Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео не для слабких. Цифри, які шокують, і реальність, яку соромно показувати світові. І ми кажемо про пенсії в Україні. І ось питання, а чи може вижити пенсіонер, коли у нього залишається менше, ніж сто гривень на день? Підпишіться, якщо вам це цікаво, а ми починаємо. І ось реальні цифри, які вони є зараз в Україні. Станом на березень двадцять п'ятого року середній розмір пенсії в Україні становить близько п'ять тисяч сімсот гривень. А мінімальна пенсія в Україні дві тисячі триста шістдесят одна гривня. І ось давайте порівняємо, наприклад. Комуналка від двох до трьох тисяч гривень. Продукти на місяць. Щонайменше це від трьох тисяч до чотирьох тисяч. І ще ліки від тисячі до двох тисяч гривень. І це в середньому. І ось висновок. Більшість пенсіонерів живуть або в борг, або за допомогою своїх родичів, або виживають взагалі на межі. Ось така реальна ситуація зараз в Україні, якщо казати про пенсії, про ці цифри, про цю реальність. І ось я вам приведу два приклади, а це приклади з життя людей, пенсіонерів, як вони живуть. Вони надали згоду мені сказати про це. Перший приклад. Марія Іванівна. Їй сімдесят три роки. Вона колишня вчителька, і у неї пенсія три тисячі двісті гривень. Вона живе одна, купує лише хліб, крупу, найдешевше молоко. Ліки, але тільки ті ліки, які їй безкоштовно дають. І ось другий приклад життя. Петро Васильович, йому шістдесят вісім років. Він інвалід другої групи. Після оплати комунальних послуг у нього залишається лише сімсот гривень на все інше.
І це, шановні глядачі, не винятки, це буденність мільйонів пенсіонерів. І таких прикладів можна приводити дуже багато. Я навів лише два приклади для того, щоб було зрозуміло, що відбувається зараз в Україні. І про це ви знаєте. Але це ось така пенсійна система в Україні. Ось це результат її. І що ж можна зробити? Ну, по-перше, ми з вами кажемо на цьому каналі, що треба змінювати систему пенсійного забезпечення, а саме зробити новий розрахунок пенсії. І це вирішить питання. Це надасть вирішення питанню розміру пенсії. І людина буде отримувати ту пенсію, яку вона заробила. І другий момент – це те, що громадськість має говорити про це більше. Бо мовчання, всі ви знаєте, воно дуже зручне для влади. І давайте казати про це. Поширюйте це відео, щоб люди знали про це. Оці історії, оці цифри, оцю реальність. І ось якщо казати дуже стисло про пенсію, то пенсія – це не привілей, шановні глядачі. Це заслужене право на гідну старість. Але зараз цього ж немає. В Україні мільйони людей доживають, а не живуть. Бо у них пенсії ось такі. Ось ці приклади, про які ми сказали. Напишіть, будь ласка, в своїх коментарях, яка пенсія у ваших близьких, яка ваша пенсія, і чи можливо взагалі на неї вижити, на цю пенсію. Поставте вподобайку, якщо вам ця тема близька. Підпишіться і разом будемо говорити про це, про правду, яку, на жаль, в новинах ви не почуєте. Дякую вам, шановні глядачі, за те, що ви прослухали це відео, зрозуміли реальність по цифрам і взагалі оцю ситуацію з пенсіями, яку треба негайно, негайно змінювати. Для того, щоб можна було сказати, що пенсія – це заслужене право на гідну старість. Всім дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.